Моє вітання вам, брати, сестри, далекі, близькі, всі, хто сьогодні з нами. Хай Господь благословить нас в цьому зимньому часі, коли, знаєте, Господь покриває всю землю. Але бувають в житті різні ситуації, і наше життя може бути як розвалина, як оці розвалини, які є за мною. І наше життя, воно іноді таке. І щоб його відбудувати, Бог хоче сформувати людину е, по Божому плану. І Він її формує і робить так, як йому це належить. І Він з цього збудовує саме краще, саме найлучше, все те, що може бути, то Бог будує. І хочу зачитати Титу, третій розділ, сьомий вірш, каже так. Щоб ви, щоб ми, виправдавшись Його благодаттю, і стали спадкоємцями за надію на вічне життя. Він збудовує нас для вічного життя. Він формує наші характери. І знаєте, завжди є час це робити. Знаєте, так як і нам в цьому житті відведений час. Є час, коли ми щось, щось розвалюємо, а є час, коли ми щось будуємо. Якщо подивитися в одну сторону, тут розвалене. І як зараз мій оператор поверне камеру, і він покаже будинок, будинок оцей, який збудований трішки далі, який збудований тут ось рядом збудований. Це для цього потрібен був час, щоб це все збудувати. Знаєте, і життя наше, воно також збудовується по плану Господньому. Хай Господь нас благословить в цих, в цих випробовуваннях, що кожен день ми повинні збудовувати те, що Бог нам дав. Ви знаєте, на кожен день є своя робота. І я вас закликаю, щоб ви кожен день ви відбудовували те, що вам потрібно, щоб ви робили те, для чого вас Господь призвав. І, знаєте, послідуючий день Він попіклується сам про себе. Наступний день це буде колись і прошедший день також, який пройшов. А в сьогоднішньому часі збудовуйте те, для чого вас призвав Господь, і будуйте те, що ви повинні робити. Благословіння вам!